Вітаннячка з Києва, любі друзі! Сподіваюсь, ваша ніч була спокійна та тиха, і сьогодні пропоную провести ранок разом. Зараз я вам покажу свій догляд. Наразі тестую виключно японську косметику. Використовую пінку для вмивання разом з такою щіточкою. Це як і масаж, і гарне очищення одночасно. Наступним кроком йде лосьйон. Він має легку текстуру, літній такий. Далі йде сироватка з вітаміном С. Наношу на обличчя, на шию і зону декольте. Наступним кроком йде така флюїдна водичка, крем. Знов таки літня, легка, гарно зволожує, але не обтяжує шкіру. Наношу також на руки. Останнім кроком наношу SPF, він у мене трішки з кольором бежевим, на обличчя, на шию, зону декольте, трішки на руки і роблю невеличкий масаж.
А наступним кроком я готую найулюбленішу, найсмачнішу каву. Для цього нам знадобляться вершки 10%, зовсім трішки, хоп, бадьян, ванілін і кориця. А далі, друзі, я п'ю L-карнітин перед тренуванням, беру свою улюблену кавусю і йду робити швиденький макіяж. Ходімо.
Першим кроком наношу BB-крем. Він має таку трішки матуючу текстуру. Консилер наношу під очі та під крильця носу. Розтушовую все пальчиками. Фіксую все мінеральною пудрою з бежевим відтінком. Корекцію роблю бронзером, підкреслюю вилиці, верхню повіку, скроні. Далі в мене йдуть перші рум'яна у бежевому відтінку, а зверху наношу ще одні холодні рожеві шимерні рум'яна. Хайлайтер наношу на вилиці, над галочкою верхньої губи, на спинку носа, а також як тіні на верхню повіку і у кутик ока. Темними шимерними тінями підкреслюю нижню повіку.
Вже матові темні тіні наношу у зовнішній кутик ока. Цим кольором пропрацьовую складку верхньої повіки і трішки вище. І цим самим кольором пропрацьовую межі тіней на нижній повіці. Далі коричневим каялом профарбовую міжвійку. Цю туш від L'Oreal я купила по акції, і вона мені також дуже подобається, як і панорама. Розчісую брови та промальовую їх тінями. Далі фіксую брунатною туш'ю для брів. І закінчую макіяж зволожуючою рожевою помадою. Макіяж зайняв в мене 15 хвилин. Звісно, якщо б не зйомка, то я його б робила вже після тренування. Підбираю волосся у гульку, щоб не заважало під час тренування.
Друзі, швиденько покажу вам, що я п'ю зранку. Я ще не снідала, як ви розумієте. І зараз я п'ю столову ложку колагену, аудзіру. Це все змішую в шейкері з водичкою. І далі п'ю гіалуронову кислоту. А тепер запрошую вас на своє тренування. Сьогодні нам знадобляться три фітнес-гумки. Одна легенька така, І дві середнього супротиву.
Тренування в мене зайняло 42 хвилини. Воно спрямовано на схуднення та на те, щоб позбутися ранкових набряків. Тренування гігантськими сетами, тобто всі вправи по колу і тільки потім відпочинок. Отже, перша вправа – це випади з махом на спину та розведення фітнес-гумки перед собою. Робимо по 20 разів на кожну ногу, на кожну сторону. І одразу переходимо до наступної вправи без відпочинку. Наступна вправа – це випади з махом ногою і розведення фітнес-гумки над головою. Робимо по 20 разів на кожну ногу і одразу переходимо до наступної вправи. До речі, у цих двох вправах дуже гарно ще працює і баланс. Фітнес-гумка тут найлегша, яка в мене є, але це не означає, що буде легко. Наступна вправа – це румунська тяга на одній нозі. Для цього нам знадобиться фітнес-гумка середнього супротиву. Працюємо опорною ногою, інша стає на носочок і більше працює як для балансу. Робимо по 25 разів на кожну ногу і одразу без відпочинку переходимо до наступної вправи. Наступна вправа – це присідання з підйомом на носки з фітнес-гумкою середнього супротиву. Тут дуже гарно працює баланс і також гарно працюємо над тим, щоб позбутися набряків. Далі у нас йде присідання з пропрацюванням тріцепсу. Тут у нас дві фітнес-гумки середнього супротиву. Робимо по 20 разів на кожну руку. Відпочиваємо 1,5 хвилинки, робимо 3 таких кола і переходимо до наступного сету. Наступний сет, перша вправа – це скручування на прес. Ноги ставимо у форму метелика, робимо 25 разів і переходимо до наступної вправи. Наступна вправа – це такі бокові скручування. Робимо по 25 разів на кожну сторону і одразу переходимо до наступної вправи. Далі у нас йде підйом ніг на 25 разів і переходимо до наступної вправи. Остання вправа в цьому сеті – це вузькі відтискання на тріцепс з розтягненням спини. Робимо 25 разів, відпочиваємо 1,5 хвилини і робимо ще таких 3 кола.
Отже, друзі, я прийняла душ після тренування, приготувала собі смачний та поживний сніданочок, вівсяно-млинець. Якщо вам цікаво, напишіть мені, якось приготуємо його разом, чому би ні. Ну, він такий поживний, зазвичай після нього 4-5 годин я взагалі не думаю про їжу. Далі я хочу піти, не хочу, а точно потрібно піти погуляти з собакою. Далі поїду по справам. Якщо вам сподобався такий формат, чекаю коментарі. Будь ласка, ставте вподобайки. Дякую, що були зі мною, що провели цей чудовий, спокійний, тихий ранок. До нових зустрічей. Бувайте!